дві тисячі двадцять першого року, коли в Києві започаткувався проєкт «Говерла», була презентація проєкту «Говерла». Ми ще тоді за підтримки USAID. Тоді ще не знали, що нас чекає, але за ці роки ми побачили, що це дуже важливий проєкт, який по багатьох напрямках допомагає розбудовувати органи місцевого самоврядування. І особливо приємно, що звертають на залучення громадськості до процесів управління громадою. Один із проєктів, який ми з Говерлою започаткували, це є розробка комплексного плану просторового розвитку. Це один із проєктів. Стартувала офіційно ця програма із формування робочої групи і було вже засідання робочої групи, напрацювання пропозицій, залучення всіх зацікавлених сторін, залучення стейкхолдерів, всіх е, визначення бенефіціарів і, і визначення проблем в громаді.
Нам дуже приємно, що нас запросили як учнів і як молодь е, обговорити просвіток нашої громади.
Сьогодні ми мали змогу взяти участь у проєкті «Говерла», де ми обговорювали важливі питання подальшого майбутнього нашої Козівської громади. Дуже круто, що до цього проєкту залучили безпосередньо молодь, нас. Ми, як майбутні жителі цієї громади, бачимо більше перспектив для подальшого розвитку. Для того, щоб використати потенціал нашої місцевості, ми запропонували розвивати гірськолижні курорти, зелений туризм. Також ми не забуваємо про нашу малечу. Для них ми хочемо розвивати тут позашкільні заходи. Для цього нам потрібно будувати стадіони, спортивні майданчики, освітні заклади. Саме це ми нанесли на нашу мапу.
Я, вдячуючи цьому прекрасному проекту «Говерла», всім представникам вашим, що сьогодні на нашій Козівській громаді відбувається таке прекрасне дійство. Ми хочемо щось зробити для наших людей, для нашої громади, якісь маленькі кроки. І як сьогодні, бачите, з'їхалася вся громада, хочемо простих людських яких статків, щоб були умови. Перші умови – це наші дороги, це наше освітлення, а подальше і буде йти цивілізація, будуть йти інвестори і будуть вложувати в наші прекрасні Карпатські гори, де прекрасний туризм, де прекрасні є надри наших українських земель.
Я звертаюся як староста свого Росохацького старостинського округу. Наприклад, у мене на окрузі є прекрасні дві будови недокінчені. Одна адмінбудова, де одна сторона фельдшерський пункт, друга будова є недокінчений будинок культури, річка, вид на Карпати. І це наша ідея – реабілітаційний центр. Але що характерно в цьому, що немає детального плану, немає генерального плану. Розумієте, є будівлі, а воно все в повітрі. І ніхто приходить, інвестор, він каже, ну дайте нам папери. Цегла стоїть, пересінки стоять, а будова в ужасі.
Ми нашим відділом, там представники земельного відділу, ми приїхали, щоб прийняти участь в такій нараді, тому що почали працювати. Ми так само в числі перших винесли рішення на розробку комплексного плану території, але оскільки це є новий вид документації, і над нею ми працювали, рішення ми зробили, а як з якого боку, в принципі, братися за ту роботу, ще не було, тому що навіть нормативної бази, що таке комплексний план території, що він себе має ставити, на даний час не було. Тому ми перший раз прийняли такий, саме основне, щоб у нас була перемога, закінчили перемогу, і тоді, відповідно, то все, що ми зараз говоримо, воно буде втілюватися в життя.
Всі сьогодні багатолюдна така стратегічна сесія, всі висловили свої побажання і маємо надію, що в майбутньому все задумане здійсниться.
Я вірю в перемогу України і хочу вивчитись, повернути свою громаду, бо тут моє майбутнє.
Я вірю в те, що з вашою допомогою, з вашим проектом, з вашими всіма працівниками, які дають ідею, але дай Бог, щоб цей день сьогодні приніс як, як краплинку з неба, як перемогу, так само ядро, щоб ви посіяли у свої проекти, щоб дав Бог, щоб наші Карпати зелені не тільки прикрашали нас сонцем і Карпатами, воздухом, а дай Бог, щоб прикрашали нашими дорогами, нашими освітлими. Так що я вірю в перемогу і вірю в ваш проект «Говерлу».